Так, всім привіт! Як ви бачите, у нас сьогодні тут така тема трошки Майнкрафту по Лего, так? У мене є отаке ось Лего. Так. Сьогодні я можу вам його показати. Ну, не знаю, типу, я це можу зазняти як під користь. Це буде, якщо ви побачите, типу, десь в магазинах і хочете собі таке Лего, ви будете знати, чи треба вам його купляти. Ну і от так от. У мене, звісно, я тут трошки додала своїх деталей, але, ну, приблизно ви знаєте, яке воно. Я скажу вам, де, ну, що я додала, а що ні, щоб ви зосередились. Я зрозуміла. Ну, перша сторона у нас така. Ось у нас є такий. Зараз покажу ще мобів. Ось тут у нас кріпер. Далі отакий скелет. Ну і звісно, що. Сорян. Ще є отакий ось стіл. Це все справді в нас. Тому переходимо далі. Ну, ми подивились на мобів. Тепер я можу вам показати один механізм. Ну, тут їх декілька. Тому ставимо, от, наприклад, у вас десь динаміт приблизно тут буде, да? Отакого тут. Ми беремо динаміт і зараз, секундочку. Ось такий динаміт. І ставимо його от сюди. І готові? На раз, два, три. І тут стається вибух. Дуже прикольний механізм, хочу сказати. І отак от. Ой, до речі, що я забула вам показати. Тут ще отака коза. Отако. І вона може, типу, рухати головою. Це теж досить прикольно. І другий механізм. Ну, їх тут, на жаль, тільки два. Це ось отут, отако на горі. Отако можна, типу, наприклад.
Ставимо козу. І отак от можна її якби переміщати. Далі наступна у нас сторона буде йти оця. І оцей ось смарагд, смарагдова руда, вона теж має бути з цього комплекту. Ну, оці вже всякі такі, якщо бачите, отакі блоки, не буду вам на кожен раз пояснювати, отакі ось. Такі, ой, зараз, такі. То це я додавала. Тут у нас ще є дерево, всякі такі квіти, ну, всякі тут такі руди, молоко ще і всяке таке. Оце. Зараз, оце я додавала. Йдемо далі. Тут у нас ліжко. Це все правда, правда. Це ніби є. Цього нема. Це скринька є, меч є. Це теж з цього комплекту. Ну і остання сторона, тут уже нічого цікавого. Тому давайте прощаємось. Всім пока!